Ще до кінця не готово. Це вчора була перша проба. Все попробували, ми тут попарилися. Так, світло, світло. Тут ще будуть дороблятися деякі частини. Має бути перегородка і так далі. Тут теж не до кінця ще. Ну, але ми в процесі, і вчора ми молитвою завершили якби то офіційне будівництво і навіть відкрили банний сезон. Так що тепер вже мають хлопці та й дівчата теж ще одне додаткове місце таке <laughs> для розвантаження, можна так сказати.
Збирати сили для життя і зцілюватись. Євангелічна лютеранська громада, що живе у селі Петродолинське на Одещині, відкриває зимовий сезон гарними новинами. Чоловіче крило церковної спільноти вирішило збудувати ось таку лазню. Це окреме приміщення звели всього за 5 місяців. Знайшли доброчинців, які допомогли закупити будівельні матеріали, а вже самотужки доклали рук, щоб втілити свою мрію.
Ну, у нас є людина, він адміністратор нашої церкви, який в своєму житті збудував не одну таку баню. <laughs> І тому він сказав, що я врахував всі свої помилки, які я зробив з банями в минулому, і тепер збудував найкращу. Ну і ми сказали йому дякую за те, що саме в церкві тут, йому вже 70 років насправді, і що він так постарався дуже цей проєкт реалізував разом з хлопцями.
На території церкви діє містечко, де живуть біженці з Херсонщини. Тут вони знайшли не лише прихисток, а й гідні умови перебування. На території є церква, дитячий майданчик, спортивна зала, а відтепер і лазня. Збирають щедрий врожай зі своїх грядок, готують самотнім людям обіди і навіть виготовляють необхідні речі хлопцям на фронт.
Це для наших захисників окопні свічки, щоб могли і видно їм, і трохи вони гріють. Можна і руки нагріти.
Треба розуміти, що люди, які приїжджають до нас, які втратили все своє майно, а таких у нас тут більшість, ці люди, вони переживають дуже сильно і емоційно переживають, і це впливає на їх психічний стан, і на фізичний стан часто. І, відповідно, ми робимо все можливе і неможливе теж з нашої сторони для того, щоб вони пройшли цю реабілітацію, щоб вони відновилися, щоб в них з'явився такий вогонь життя всередині, щоб вони знову мріяли і хотіли жити.